Доброго дня усім. Це відео для тих, хто думає купувати телефон Google Pixel сім. Я не буду відмовляти вас в його покупці, але просто хочу, щоб ви знали, з якими мінусами ви можете зіткнутися, купуючи цей телефон. Ну, щоб ви потім не шкодували, або ж просто, щоб ви знали і орієнтувалися, як правильно його вибрати. Це буде топ е, таких мінусів, з якими, ну, просто ми зіткнулися, користуючись цим телефоном. Я думаю, що варто вам про це буде знати. Отож, е, якщо ви все-таки надумали купувати телефон Google Pixel сім, то перш за все зверніть вашу увагу на те, як він розблокований. Я думаю, що ви знаєте, що в нас в Україні Google Pixel офіційно не продається. І ті смартфони, які приїжджають до нас, вони в основному приїжджають зі Сполучених Штатів чи з Європи. От, і їх потрібно розблоковувати, ну, багато, багато, де, багато з них. От, тому е, моя перша порада, щоб ви, якщо будете його купувати, то купуйте Neverlock. Тобто той, який не потребує розблокування, який вже розблокований від оператора, і його можна скидати, оновляти, багато що з ним робити, бо тому що е, якщо він буде типу soft unlock, який розблоковують тут, то у вас можуть виникнути певні проблеми з ним. Е, є декілька видів розблокування soft unlock. От, і такі телефони не можна скидати до заводських налаштувань, бо через те, що потім їх знову дово-, ну, потрібно розблоковувати. Але найбільший мінус, з яким ми зіткнулися, не в цьому, а в тому, що якщо soft unlock, то інколи е, використовують V P N, NetPatch називається він, якщо я не помиляюсь. Е, така спеціальна програма. І який мінус? От оця програма, якщо ви бачите. Е, мінус полягає в тому, що коли моя дружина е, пробувала підключити годинник Redmi Watch чотири, там потрібно зайти в, е, в аккаунт Xiaomi. От, то тут ж якби постійно має бути включений цей V P N. І виходить, що телефон, типу, не, не заходить туди. Просто Xiaomi не пропускає його. І ми пробували багато різних варіантів, думали, може щось не так з телефоном, перелаштовувати. І єдине, що нам допомогло, це те, що потрібно було підключитися до іншої мережі, яка буде по-іншому захищ-, захищена, тобто мережі Wi-Fi.
От. То це такий мінус того, що тут ви не можете встановити ніби сторонній V P N, і як наслідок ви не зможете, скажімо, може вам треба зайти на якийсь ресурс, на який не можна. От. То е, цей V P N, який тут, він вам не дозволить цього зробити. Оце такий нюанс. То просто ви про, про це знаєте. Тому якщо будете купувати, то краще все-таки дозбирайте грошей, купіть Neverlock, і з ним ви ніяких проблем не будете мати. Але це... А якщо купите Soft Unlock, то майте на увазі, якщо там буде стояти V P N, то можуть бути отакі проблеми. Е, другий мінус – це те, що цей телефон, е, ну, оскільки він у нас продається неофіційно, на нього немає ніякої гарантії. Тобто, якщо він у вас, скажімо, поламається, то вам потрібно буде шукати майстрів, але по гарантії вам його не відремонтують, бо через те, що в нас немає таких сервісів. Ну, я думаю, що для декого це буде, е, ну, таким суттєвим мінусом. Е, третій мінус – це те, що е, в комплекті, якщо ви його купуєте, в них не йде зарядний пристрій. От просто немає зарядного пристрою, просто йде перехідник для наушників. Тут, до речі, один із мінусів – це також те, що тут немає три і п'ять, немає інфрачервоного. От. Ну, можливо, ви любите користуватися дротовими, дротовими наушниками, то знаєте, що тут такого роз'єму немає. І це якби також є певний мінус. І знову ж таки, повертаючись до того, що я говорив, що немає в комплекті зарядки. І зарядку вам доведеться, ну, купувати додатково. От, я пробував різні зарядки, е, і найкраще, що виходить, це зарядка від е, компанії Bezo. Зараз я вам її покажу. Це отака от зарядка на шістдесят п'ять ват. От, щоб ви розуміли, от, шістдесят п'ять ват. І головне, щоб, ну, це може бути інший виробник, але головне, щоб це була зарядка, яка підтримує Power Delivery. І ці зарядки будуть ваш телефон заряджати найшвидше. Може бути і на тридцять ват. Е, мінус в тому, що цей телефон, е, він ніби програмно, е, обмежує швидкість заряджання телефону. Це також є мінус. Е, з цією зарядкою його можна зарядити за тридцять хвилин на п'ятдесят відсотків. А потім він ніби приповільнює саме заряджання, і через це телефон буде заряджатися одну годину тридцять хвилин. І яку б ти зарядку туди не ставив, він швидше заряджатися не буде. Оце найшвидший варіант по факту. От, він потім, ну, я не знаю чому, але тільки двадцять три вати пропускає і все. Більш нічого. То це також мінус.
Е, то ви маєте про це знати. І я ще раз перерахую, щоб ви просто мали це на увазі. Що перший мінус — це те, що е, це розблокування, Neverlock, Soft Unlock і все інше. Е, якщо будете щось купувати, то купуйте, звісно ж, Neverlock. Другий мінус — це те, що немає гарантії. От. Ще мінус в тому, що немає зарядки в комплекті. Мінус в тому, що він довго заряджається, навіть з потужним блоком він все одно буде заряджатися півтори години. Відсутність три і п'ять інфрачервоного. Ну і також мінусом можна сказати те, що коли ви вже його тут купуєте, то в більшості він не новий, а вже ним користувалися. І значить, е, певний ресурс батареї вже використаний, і вона вже може так не працювати, як працювала раніше. Тому, коли ви його будете купувати, то звертайте увагу на стан акумулятора. Це, в принципі, всі такі мінуси, які ми в ньому знайшли, ну, під час користування.